Є люди, як свічки, згоряють, відходять в небуття. Є люди, як зірки, горять і світять все життя. Такою неймовірною зіркою була поетеса Леся Українка Лариса Петрівна Косач.
На шлях я вийшла ранньою весною і тихий спів несмілий заспівала. А хто стрівався на шляху зо мною, того я щирим серденьком вітала. Самі недовго збитися з путі, та трудно з неї збитись у гурті. Чи тільки терни на шляху знайду, чи, може, стріну де і квіт барвистий, чи до мети я певної дійду, чи без пори скінчу свій шлях тернистий. Бажаю так скінчити я свій шлях, як починала, з співом на устах.
25 лютого 1871 року в Новгород-Волинському народилася Лариса Косач, яка увійшла в історію під псевдонімом Леся Українка. Батько Петро Антонович Косач, юрист, громадський і культурний діяч. Мати Ольга Петрівна Косач, псевдонім Олена Пчілка, українська письменниця, драматург. Зростала Леся у великій, дружній родині. У неї було двоє братів і три сестри.
Леся Українка. Як дитиною бувало. Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серці біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим скінчиться драма, і от-от зірватись має гостра, злобна епіграма, безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись. І, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.
Ні долі, ні волі у мене нема, зосталась тільки надія одна. Надія вернути ще раз на Вкраїну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синє Дніпро, там жити чи вмерти мені все одно. Поглянути ще раз на степ могилки, востаннє згадати палкі гадки. Ні долі, ні волі у мене нема, зосталась тільки надія одна.
Коли дівчинці було 13 років, у журналі «Зоря» вперше було опубліковано її вірші «Конвалія» і «Сафо», підписані «Українка».
Свій псевдонім Леся запозичила у свого дядька Михайла Драгоманова.
Над хвилями моря на скелі хороша дівчина сидить, у лавровім вінку вона сяє, співецькую ліру держить. До пісні своєї сумної на лірі вона приграє, і з піснею тою у серці велика їй туга встає. В тій пісні згадала і славу величну свою, красний світ, лукавих людей і кохання, і зраду печаль своїх літ. Надії і розпач дівчина зірвала лавровий вінець і в хвилях шумливого моря знайшла своїй пісні кінець.
У 19 років Леся Українка написала для своїх сестер підручник «Стародавня історія східних народів». На початку 1893 року у Львові виходить перша збірка поезій «На крилах пісень». Іван Франко про Лесю Українку. Від часу Шевченкового заповіту Україна не чула такого гарячого поетичного слова, як з уст цієї слабкосилої, хворої дівчини. Ні, я жива, я буду вічно жити. Я в серці маю те, що не вмирає.